Для мене ця школа – це така можливість побачити УКУ в різних зрізах, з різних програм. Це дуже такий збагачуючий досвід. Він також допомагає зрозуміти, яке твоє місце в університеті, яка твоя місія. Один з таких найбільш цінних здобутків досвіду війни – те, що інші люди дуже важливі. І в інших людях і наша сила, і наша слабкість. Слабкість, тому що люди смертні, і це дуже багато болі. А з іншого боку, найбільша сила і джерело підтримки – це теж люди. Це теж люди. І теж мотивація жити, охороняти, берегти, шанувати. Тому для мене, мабуть, Бог виявляється в ці моменти в присутності інших.
Для мене, як для людини, яка досліджує молитовне життя церкви, воно, напевно, в тому і полягає, що історії конкретних людей стають історією спасіння для інших людей. Коли людина не боїться сказати комусь те, що його болить, не боїться осудження за те, що його болить, і не боїться попросити про допомогу. Стосунки ділення своїми пережиттями, так, також і своєю вірою, надією, любов'ю є ключовими, на мою думку, які спасуть нас.
Я зазвичай мовчу та, напевно, просто соромлюсь своєї думки або соромлюсь висловлювати те, що я думаю зараз. Напевно, хтось краще за мене знає, напевно, хтось точно розумніший, так? Але легко відкритися людям, які відкриваються тобі. І я на очах цих учасників 2025 року таке враження, що я переродилася. Вони стали свідками мого такого відновлення вперше, друге, такої кріпості моєї і, напевно, того, що я здобула якусь таку свою внутрішню силу і відвагу.
Ця школа, і коли ми говоримо про педагогіку стосунків, ми говоримо про стосунки. Вона показала, що от в нас є та любов. У нас є та любов до університету, до студентів, до спільноти. Ти пізнаєш цих людей по-інакшому. Ти розумієш, яка в нас географія широка. Харків, Запоріжжя, Костянтинівка, Київ, звичайно, Львів. І кожен має що сказати, кожен має чим поділитися, кожен вставляє оцей пазл в велику цю картину УКУ. І які ми багаті цією любов'ю, яка робить наші стосунки такими плідними.
Нам треба зосереджувати свій зір на обличчя Боже, на Божу присутність серед нас і не дозволяти, щоб ворог людського роду поселювався в наші душі і думки. В цей ювілейний рік надії ми хочемо утверджуватися у ній чітким поглядом, чітким зором на мету, до якої ми йдемо крізь хащі, крізь драми, крізь цю війну, з певністю, що Господь нас кличе і провадить.